Вітаю вас, мої любі! Давайте послухаємо оповідання «Петрусева пшениця». Задумав Петрусь великий колосок пшениці виростити. Він поклав у землю зернину і водичкою поливав. Виросла пшениця висока, колосок був великий і важкий. Щодня бігає Петрик дивитися, чи не дозріла пшениця. Татові хвалиться, що його колосок найбільший. Якось Петрусь навідався до пшениці. Хлопчик мало не заплакав. Вітер зламав стебло. Тато заспокоїв сина. Він повів Петруся в поле й показав широкий океан пшениці. Хлопчик дізнався від тата, що одна стеблина беззахисна. Коли їх багато, вони одна одну підтримують. І вирішив посіяти Петрик цілу жменю зернин. Ось таке чудове оповідання. Діти, а що посіяв хлопчик? Правильно, зерно пшениці, з якого вирос колосок. А чому цей колосок зламало вітром? Так, тому що колосок був один. А що порадив татусь Петрикові? Все вірно, татусь порадив саджати багато колосків. Молодці, діти, правильно. Скажіть, будь ласка, де вирощують колоски, де вирощують пшеницю? Так, на полях, на ланах. А як же називають людей, які вирощують пшеницю? Вірно, хлібороби. А чому? Правильно, тому що завдяки цим людям ми отримуємо хліб. Вони роблять для нас хліб, можна сказати. А давайте сьогодні з вами намалюємо, як вантажівка перевозить хліб до міста. Згодні? От і добре. Для роботи нам знадобляться акварельні фарби, вода, пензлик і заготований малюнок автівки, яка везе хліб. Змачуємо пензлик у водичці, набираємо блакитної фарби і малюємо хмарки в небі. Працюємо спочатку кінчиком пензлика, а коли зафарбовуємо, кладемо пензлик повністю. Ось подивіться.
Хвилясті лінії кінчиком пензля намальовані. І зафарбовуємо спочатку кінчиком пензлика, а потім кладемо усе тіло пензлика, так, м'якеньке, на нашу хмаринку і зафарбовуємо. Набираємо жовтої фарби і малюємо в куточку сонечко. Ну як же без промінчиків? Від сонечка і до нього, як зручніше, малюємо жовті лінії. Тепер зафарбовуємо жовтою фарбою зображення буханочки хліба. Ось таким чином. Починаємо від краєчків і зафарбовуємо серединку. Працюємо кінчиком пензля, нібито олівчиком. Ось подивіться, як на відео. Відео прискорене для того, щоб було зручніше дивитися. Але все ж таки не забувайте, що кожного разу, коли ви змачуєте пензлик у водичці, обтирайте об краєчок скляночки зайву водичку. Тепер будемо розфарбовувати кабіну нашої вантажівки. Беремо оранжеву фарбу і працюємо ось так. Кабіна, вибачте, вантажівки готова. Миємо пензлик від фарби і беремо зелену фарбу. Працюємо кінчиком пензлика. Зафарбовуємо низ вантажівки, не зафарбовуючи колеса, адже вони будуть іншого кольору. Працюємо далі. Намагайтеся набирати фарби стільки, скільки потрібно. І не забувайте зайву водичку із пензлика обтирати, для того, щоб акварельні фарби не розливалися, так? Таким чином зафарбовуємо всю машинку, колеса чорним кольором, низ, тобто земельку, так, травичку зеленим кольором. І ось така вантажівка, яка везе хліб, у вас повинна вийти. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових цікавих зустрічей, мої любі діти!